Ситуація біля ліжка помираючого чоловіка. Дорогий, що зробити з грошима, які ми все життя збирали на автомобіль? Віддай онукам, нехай шоколадку куплять хоч. Сімейне подружжя переїхали до нового будинку. Послухай, каже дружина, треба купити терміново штори, а то коли я роздягатимуся на ніч, сусіди можуть мене побачити. А, не треба витрачатися, відповідає чоловік. Коли вони побачать тебе, вони самі куплять штори. Сидять двоє чоловіків у туалеті через перегородку. Один запитує: Чуєш, Петре, а у тебе зайвого паперу немає? А в тебе що, майка закоротка? П'яний чоловік пізно ввечері повертається з полювання. Його зустрічає дружина. Він кладе перед нею два мішки. Дружина, я ось лося підстрелив і качку. Качка всю дорогу крякала, тільки недавно заткнулася. Дружина бере мішок. Це не качка, це ворона, а не крякає, бо здохла. Чоловік. Тепер зрозуміло, чому лось більше не матюкається. Чоловік іде додому, назустріч сусід. Слухай, ти що зробив би, якби застав дружину з коханцем? Не знаю. А ти поки будеш йти, подумай, щоб тебе це зненацька не застало. Сниться дружині сон, що чоловік програв її в карти сусіду на одну ніч. Чоловік каже їй: Доведеться тобі лягти з сусідом. Так і домовились. Прийшла вона до сусіда додому, а він їй і каже: Ну що, сусідко, хочеш мене? Жінка почервоніла і крізь сон шепоче: Хочу. Чоловік її будить і запитує: Що хочу? До сусіда в гості хочу.